Як у нас відбувалась навчальна практика з біології. Про легла дорога відвої горіть, твої горіть, як струна. То чому згубився твій самотний звіт. Знаєш ти одна, ти одна. Але осінь о веселі. Писям ще не крила, бо до тебе на весенні я повернусь, мила Твої руки, я візьму, сну свої руки, Не розкивіть не поміж нас, чортки твіт рознуки. Не давай, очей й промінь, Заспівай, не промі, Заспівай нині воска ні тут. Візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас, о твій колос, о, твій щедра повінь Я Табокого зеленкова з неї повен, що ти лист паде і висте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене.